Добрий вечір. Ви дивитесь «Погляд». У студії працює Андрій Богданович. Тиждень Андрія Ніколаєнка – так можна назвати минулі 7 днів для Кіровоградщини. Губернатор після відносної тиші цього тижня створив декілька інформаційних тем. Розпочав з першої прес-конференції на посаді голови облдержадміністрації. Вона стала знаковою, адже збіглася з триріччям перебування Віктора Януковича на посаді президента. Губернатор підкреслив, візити Віктора Януковича для Кіровоградщини – це поштовх для розвитку області. Кожен приїзд вирішував те, з чим би область не впоралася б самотужки. Перинатальний центр, літаки для льотної академії, будівництво заводу ядерного палива, відроджений театр. Співпраця між регіональною і центральною владою тісна та продуктивна. Про це казав губернатор. Детальніше про теми першої прес-конференції голови ОДА Анастасія Мусатенко.
Майже 10:30 губернатор прямує сходами обласної лікарні. Саме тут призначена зустріч журналістам. Місце обрали не випадково, говорить Андрій Ніколаєнко. Розвиток соцоб'єктів – пріоритет. Що стосується перинатального центру, область стала піонером.
Кіровоградщина не побоялася взяти на себе відповідальність і тягар будівництва першого, поки що незвіданого об'єкту, нетипового для України об'єкту. І я хочу сказати, сьогодні ви маєте можливість пересвідчити, що ми з гідністю виконали це поставлене завдання.
Далі діалог. Серед інших і наше питання про будівництво заводу переробки ядерного палива. Це мегапроект, упевнений губернатор. Нині складено геодезичні та геологічні проекти. Тільки перший етап будівництва передбачає 1 мільярд 600 тисяч гривень. Завод має дати не лише робочі місця, а й нове життя Смоліному.
Проєктантами закладено, що 10% від сукупної вартості об'єкта буде інвестовано в інфраструктуру. І це має початися вже з поточного року. Тобто в поточному році планується освоєння близько 350 мільйонів гривень з українського боку, аналогічна сума з російського, тобто близько 700 мільйонів гривень в процесі будівництва. Відповідно, ми маємо вже підтвердження сум близько 15-20 мільйонів в інфраструктуру. Нам потрібно теж до цього готуватись.
Долинчан хвилює, що буде з гірничо-збагачувальним комбінатом. Долю гіганта не вирішити без державного втручання. Тут на перешкоді питання міжнародного спору. Нині дипломати ведуть переговори з румунами.
Наявність інших Питань відносно з Україною значно ускладнює процес по Криворізькому гірничо-збагачувальному комбінату. Оскільки ми пам'ятаємо це і дунайські питання, і Зміїний, і політичні питання. Все це призводить до того, що питання нашого, для нас з вами близького об'єкту і будівництва, воно розглядається румунською стороною не виключно як економічний процес, а в рамках ряду політичних процесів і інших домовленостей.
А от для олександрійських шахтарів хороша новина. Ще 1 мільйон гривень має надійти вже у березні. Та й взагалі прогнози оптимістичні.
Надійде наступний мільйон в березні, ми закриємо наступним 80 особам. І так от по 10 по відсотків будемо, якщо рухатись, то я щиро сподіваюся, що до кінця року, якщо слова нашого шановного народного депутата не будуть розбігатись з ділом і з його намірами, то ми зможемо знімати це питання і напругу і далі.
А от на питання, чому Кіровоградщина увійшла до п'ятірки областей, у яких найбільше розкрадають грошей, виділених на дороги, Ніколаєнко відповів – перевірки будуть, але за останні кілька років шляхи області покращились. Претензії ж перевіряючих часто формалізовані.
Серьезнейшее нарушение, многомиллионное, выявленное фининспекцией облавтодору нашему, службе автомобильных дорог, забрасывается то, что мы, пользуясь тем, что евро проходило, мы поменяли знаки, в том числе на украинско-англоговорящие. А по постанове такие знаки надо было ставить только на территориях, где проходил евро. Если анализировать такие еще нарушения и их вычесть из этой суммы, то я уверен, значительно поменяются и рейтинговые показатели, и такое. Главное, что я ставлю перед собой задачи, перед своими подчиненными, контролировать по сути. И такую же задачу ставит Виктор Федорович.
І про реформи медичної галузі. Вони мають відбутися не лише в матеріально-технічному напрямку. Головне – якість. Для цього фінансування має здійснюватись не за кількістю ліжкомісць, говорить губернатор.
Фінансувати виходить через те, скільки пацієнт. Тоді лікарі будуть змагатись за пацієнтів, а не за ліжка. Щоб пацієнт якістю доводити, щоб пацієнт хотів прийти саме в цю лікарню і лікуватись в цій лікарні, тому що тут надаються якісно. І якщо вони лікують більше пацієнтам, їм іде більше фінансування.
Два десятки запитань і відповідей зайняли більш як 1,5 години. Зрештою, губернатор резюмував зустріч.
Я всіх закликаю, давайте будемо оперувати не якимись жареними фактами чи якимись рейтингами, а і чиїмись доповідями, а логікою. Президент сказав, Україна для людей. Ми маємо керуватись те, що ми робимо, корисно для людей чи ні. Якщо це корисно для людей, люди це сприймуть. Якщо це не корисно, значить вони першими нас, як кажуть, закидають камнями. Тому я всіх закликаю, щоб бути максимально об'єктивними і Як російською мовою, зріть глубже, в корінь проблеми.
Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий, Олександр Катеруша. Погляд.
І прес-конференція не стала єдиною офіційною подією для губернатора. Відразу після розмови з журналістами Андрій Ніколаєнко зустрівся з головою Новгородківської РДА Володимиром Каніщевим. Такі співбесіди з головами районів повинні стати традиційними. У кабінеті губернатора говорили про термінові питання, вони потребують допомоги від голови ОДА.
Питання, які ви
Перше – це вирішення проблеми з підтопленням житлових будинків у Новгородці. Там вода відбирає 80 гектарів землі щороку. Допомогти має розчистка русла річки Кам'янка.
В принципе, работы выполнены уже на 60%, и нам надо этот объект заканчивать. Потому что действительно, ну, сегодня у нас порядка 80 гектар населенного пункта. В населенном пункте это жилой массив подтапливается.
Ми включимо зазначений об'єкт, опрацюємо і включимо його в перелік тих, які будуть фінансувати за рахунок природоохоронного фонду, і ви маєте гарантувати, що питання буде вирішено. Ми фінансуємо, ви забезпечуєте виконання зазначеного, берете під особистий контроль.
Інше питання – шкільні автобуси. Голова Новгородківської РДА просить ще два додаткових. Ті, що є, роблять по 3-4 рейси. Учні, які приїжджають першими, годинами чекають початку занять. У вирішенні проблеми Андрій Ніколаєнко обіцяв допомогти.
Можливо, попрацювати з підприємствами на місці, соціально відповідальним бізнесом, можливо, один автобус ми зможемо зробити за рахунок державного бюджету, а інший попрацювати, можливо, зможуть знайтися спонсори.
Такі співбесіди районні керівники сприймають по-різному. Хтось називає їх викликом на килим, інші, навпаки, бачать в них можливість реальної допомоги району. Чиновники вважають такі зустрічі перевіркою для себе. Втім, не дарма. Перевірки таки є, та ще й таємні. За таке взялася обласна гаряча лінія. Зараз вона виконує контактну програму таємного обдзвону. Називають це дзвінком під прикриттям або операцією «Таємний покупець». Така програма діє вже місяць. На компетентність та ввічливість встигли перевірити кіровоградські ЖЕКи та КРЕПи, районні відділи по зверненню громадян. Нову для себе професію таємного покупця випробував на собі Ігор Токар.
Оператори обласного контактного центру під видом клієнтів державних організацій телефонують і перевіряють їх на ввічливість і компетентність. Цього тижня дзвонили на гарячі лінії пенсійних фондів усіх районів області. Щоб зрозуміти принцип і дієвість проекту, ми особисто зателефонуємо із справжньою проблемою під вигаданим іменем мешканця району. Проблему не вигадали. Минулого року скарги на працівників пенсійного фонду були чи не щотижня. За випадковим жеребом я телефоную до Олександрійського відділення. Перед тим, як дзвонити, ретельно продумуємо вигадану біографію і питання, яке нас цікавить. За легендою, я фізкультурник, мені 40 років і цікавить, які є пільги при виході на пенсії для працівників освіти. Для того, щоб ті, кому ми телефонуємо, нічого не запідозрили, я розмовлятиму народною мовою з суржиком.
Хотів би узнати, як мені буде нараховуватися пенсія. Можливо, є якісь пільги.
На наше питання оператор не відповіла, до того ж ще й не попрощалась.
Сколько у вас стажу?
Ну, зараз стажу 20 років.
25 років у вас буде, ви приходите до нас і оформляєте пенсію.
Окрім того, що всі розмови автоматично записуються, оператором видається ще й спеціальний бланк, куди заносяться дані про етику та компетентність почутої відповіді.
Мы оцениваем, как долго звонящий ожидал, пока подняли трубку. Оцениваем, получил ли звонящий всю информацию у человека, к которому дозвонился, и каким образом прошло завершение диалога.
Свою розмову ми теж фіксуємо. Оцінки невтішні. Олександрійський центр зайнятості набрав 46 балів. Паралельно зі мною оператори контактного центру теж працюють під прикриттям, хоча в них порушення не такі грубі.
Щойно я зателефонувала до пенсійного фонду Кіровського району міста Кіровограда, де мені відповіла спеціаліст пенсійного фонду, яка не представила своє ім'я, що є порушенням у спілкуванні з громадянами, і за це вона отримала оцінку 0.
Дієвість таємного обдзвону перевищила сподівання керівництва проекту. Андрій Лейбенко каже, що після оприлюднення результатів перших перевірок ввічливість чиновників різко підвищилась.
Мы оцениваем, как долго звонящий ожидал, пока подняли трубку. Оцениваем, получил ли звонящий всю информацию у человека, к которому дозвонился, и каким образом прошло завершение диалога.
За проаналізованим рейтингом, організація, якій ми телефонували, опинилася на передостанньому місці, ставши кращою лише за Олександрівський районний пенсійний фонд. Найкраще ж працюють у Бобринецькому районі – 100 балів. Ігор Токар, Микола Головко, Погляд.
Між Кіровоградом та Києвом знов працює залізничне сполучення. Тепер від обласного центру до столиці можна доїхати без пересадок. Прямого потягу не було цілий рік. Минулої весни його відмінили через нерентабельність. На численні прохання пасажирів та за ініціативи губернатора Укрзалізниця відновила прямий вагон. Тему продовжить Кирило Ющишин.
Залізничне пасажирське сполучення між столицею танцювальною та столицею державною відновлене. Відтепер щодня між Києвом та Кіровоградом курсуватиме один плацкартний вагон. Перші пасажири про новий вагон на Київ дізналися випадково. Прийшли купувати білети з пересадкою у Знам'янці, в касі запропонували квиток на прямий. Кажуть, раніше доводилось годинами сидіти у залах очікування.
Ми брали білет до Знам'янки і чекали із 2 годин ночі до 6 ранку електрички, щоб приїхати на Кіровоград. 4 години, ну, в залі чекали.
Плацкартний вагон від Кіровограда йтиме з потягом Одеса-Москва. У Знам'янці його перечіплятимуть до прямого поїзда на Київ.
Для удобства и по просьбам пассажиров, значит, он будет идти до Знаменки, и в Знаменке будет прицепаться к скорому поезду Киев-Кривой Рог.
Шлях до столиці займає 7 годин.
Відправлення з Кіровограду о 22:38, прибуття до Києва о 5:40. На зворотній шлях відправлення із Києва о 21:21, прибуття до Кіровограду о 4:45.
Залізничники пояснюють, цей вагон тимчасовий, він працюватиме до введення літнього розкладу руху. Потім графік може змінитися. Ціна квитка залежить від дня тижня, проте вона завжди нижча, ніж у автобусі.
Коштує 60 гривень 60 копійок.
А на вихідні, у суботу, наприклад?
А на вихідні буде коштувати 81 гривня.
Це другий. Це повний. З постілю.
Так, з постілі, з чаєм.
На перший рейс розкупили 18 квитків з 52. В Укрзалізниці сподіваються, з часом, коли пасажири звикнуть, вагон відправлятиметься повністю завантаженим. Кирило Ющишин, Іван Фоміченко. Погляд.
І кіровоградський вагон не стане заміною обіцяній електричці Кіровоград-Київ. Її планують запустити цього року, але після необхідних підготовчих робіт. Серед них називають будівництво спеціального ремонтного депо. З Кіровограда до Києва добратися стало простіше, а от з Аджамки до Кіровограда неможливо. Мова йде про 19 лютого. Саме у цей день зранку мешканці села Аджамка Кіровоградського району не побачили вже звичного автобусу Нововолодимирівка-Кіровоград. Цим автобусом місцеві 10 років добралися хто на роботу, хто на навчання. Тепер людей змусили або взагалі не їхати на роботу, або ловити автівки-попутки. У причинах транспортного колапсу у окремо взятому населеному пункті розбирався Ігор В'юн.
Переважна більшість мешканців Аджамки працюють у Кіровограді. Там же навчаються студенти технікумів та вишів. Туди ж їдуть до лікарні.
Я учасник бойових дій, мені 94 роки.
Бойових дій. Люба Петрівна, будь ласка, кажіть.
Я одна. Мені бувають випадки, що поїхати у район, у лікарню.
Лікарні.
В лікарню ж, бо більше нікуди, не на танці ж.
Їздять пенсіонери, їздять студенти, їздять працюючі. Ну, ми так грубо посчитали, нас чоловік 40 тільки в Аджамки, і ще плюс додається Веселівка, там людей чоловік 10.
Єдиний маршрут, який влаштовував цих людей – Нововолодимирівка-Кіровоград. За розкладом він о 7 ранку вже в обласному центрі.
Автобус цей по цьому іменно маршруту їздить год 12, він дуже зручний. 6:20 виходить з Аджамки і 7 часов, 7:10 ми в місті Кіровограді. Тобто кому на 8, кому на полвосьмого, хто на 7 часов на роботу, встигають.
Тамара Іванівна з Аджамки працює 12 років на асфальтному заводі поблизу Кіровограда. Зміна починається о 7 ранку. Зараз жінка у відпустці, тому коли 19 лютого автобус вперше за ці роки не вийшов на маршрут, не постраждала.
Якраз на цей момент я в відпустці. Поки що я не відчую, але в понеділок оце я відчую повною мірою.
Мені просто нічим їхати на роботу. От зняли рейс і все.
Проте пощастило не всім. Відсутність автобусу ледь не звільнила людей з роботи.
І у вівторок, звісно, у нас тут дуже багато було прецедентів таких, що люди не потрапили на роботу.
Ви потрапили?
З трудом, з запізненням дзвонила своїй хазяйці, дуже просила, щоб вона мене не звільняла. Не кожен хазяїн буде ждати, поки робочий добереться до своєї роботи.
Тепер селяни добираються до роботи хто як. В основному виходять на трасу і ловлять попутку. Зовсім не переливки мешканцям Нововолодимирівки.
Вони виходять 5 кілометрів, йдуть на трасу і добираються маршрутками Олександрійська, Дімітровська, Жовті Води.
Кому дякувати за щоранковий фітнес, люди не знають.
Завдяки адміністрації автопарку або ще чиємусь рішенню нас не посвящали, вибачте, в те.
Сільський голова каже, перевізник не попередив про наміри зняти автобус з маршруту. Розповідає про схему безпроблемних стосунків між пенсіонерами та автобусниками.
Ну, у нас пільговий день, домовленість із парком, пільговий день вівторок. За Аджамки, так як у нас немає своєї автостанції, то плата йшла повністю так, як положено. Повністю за автобус, за білет. З Кіровограда пільгова категорія їздила по пільзі.
У непільговий день пенсіонери платили спочатку по 2 гривні. Місяць тому їх заставили платити по 8. Тут мені казали люди, що вони платили в будь-який день по 2 гривні пенсіонери.
Зразу платили, я не пам'ятаю до якого часу, а ну, я не знаю, де може з місяць, може я не знаю, то пільговий тільки вівторок. Плата йде 8 гривнів, йшла 8 гривнів в автобусі.
Люди звернулися по допомогу до свого представника у Верховній Раді. Станіслав Березкін став на сторону мешканців Аджамки та Нововолодимирівки.
Головна позиція – це те, що незважаючи ні на що, незважаючи на певні якісь там фінансові справи, незважаючи на якісь там, скажімо, моменти, пов'язані з веденням бізнесу, громада сіл, громада тих районів, які обслуговуються громадським транспортом, повинна мати можливість в будь-який час і добратися до тих місць, куди вони хочуть. Ряд подібних маршрутів, автобусний парк відмовляється їх подальше обслуговування, мотивуючи це нерентабельністю даних маршрутів. Звичайно, пояснення досить дивне, тому що виходить, що багато років ці маршрути були рентабельні, тепер раптово від них відмовляються.
У автобусному парку кажуть, договір з ними розірвав замовник через скарги пасажирів і додають, що не збираються брати участь у новому конкурсі на цей маршрут.
На подальше товариство не планує здійснювати перевезення в такому вигляді, який на даний момент є, по причині відсутності фінансування збитки від пільгових перевезень пасажирів в повному розмірі.
Обласні чиновники пояснюють, співпрацювати не хочуть обидві сторони. За їх словами, перевізник порушував закон щодо перевезення пільговиків, потім заявив, що маршрут нерентабельний. Володимир Тоцький запевнив, у найближчий час у Аджамку і Нововолодимирівку автобуси повернуться. Для цього змінять вже існуючий маршрут. Перевізник буде інший.
Ми досягли принципової згоди з одним із перевізників. Ми, відповідно до чинного законодавства, внесемо зміни до маршруту, який здійснює даний перевізник, і ми завернемо його до Нововолодимирівки.
Чекають на новий старий маршрут і мешканці Аджамки, а поки прораховують варіанти, як вчасно добиратися на роботу.
Мені треба їхати в Кіровоград, мабуть, з вечора, покинувши хвору маму, з вечора їхати в Кіровоград, аби мені вранці десь звідкись добиратися на роботу.
Ігор В'юн, Євген Скачко, Іван Фоміченко. Погляд.
У Кіровограді заборонять торгувати алкоголем у Кіровоградському центральному сквері. Проект відповідного рішення мають розглянути на сесії міськради 6 березня у середу. Відповідно до проекту, в центральному сквері не можна буде продавати пиво, вина та інший алкоголь. Нововведення стосується усіх об'єктів торгівлі та закладів ресторанного господарства, що знаходяться у сквері. Ініціатори таких умов – правоохоронці. Рішення мотивують численними скаргами від кіровоградців. Люди нарікають на порушення громадського порядку та тиші у нічний час на території скверу. І поки депутати розмірковують, чи заборонити продаж алкоголю, тротуари біля скверу окупували нелегальні продавці цигарок. Їх нахабність змусила втрутитися простих кіровоградців. Один з таких – блогер видання «Україна Центр». Він опублікував відео, де дітям поштучно продають цигарки. За його словами, це відео він відзняв випадково, після того, як помітив таке неподобство. Зафіксувавши момент продажу, автор спробував з'ясувати, чому жінки порушують закон. Але, побачивши камеру, одна продавчиня втекла, інша почала виправдовуватися. Проте згодом визнала провину і попросила у блогера пробачення. Автор відніс це відео у міліцію, там його заяву взяли на розгляд.
А теперь расскажите, зачем вы детям сигареты продаете? Сейчас узнаю. Знаете, какой штраф? Знаете, какой штраф или не знаете?
Публікація викликала обговорення на сайті. Наступного тижня блогери запланували влаштувати рейд по стихійним базарам Кіровограда. Інтернет-активісти хочуть вивести на чисту воду всіх, хто дає дітям доступ до шкідливих товарів. І далі знову тема продажу. Є досить відомий жарт. 8 березня – це не жіночий день, а день продавця квітів. Адже саме у ці святкові дні доходи квіткарів зростають у декілька разів. Такі швидкі гроші не дають спати і квітковим браконьєрам, тим, хто зриває чи зрізає першоцвіт та несе його на базари чи на вулиці продавати. В обласному центрі вже торгують пролісками та підсніжниками. Про те, що квіти занесені до червоної книги, знають і покупці, і продавці. Однак стихійні торговці штрафів не бояться і продають заборонені рослини.
Боротьбу за квіти розпочали екологи, але чи вистачить їх зусиль? Тему продовжує Інна Примак.
В самому центрі Кіровограда червонокнижні підсніжники продають дві молодиці. За букет просять по 15 гривень. Про те, що порушують закон, продавчині знають.
А ви знаєте, що не можна? Знаємо. А що продаєте?
Від інтерв'ю відмовляється іще одна квіткарка. Проте запевняє, квіти не рвала.
Я їх не рвала.
А де взяли?
Перекупила.
Перекупили?
Да.
А по чому продаєте?
По 5.
Найпопулярніші серед покупців – підсніжники цикламен, шафран, горицвіт. Масово їх продають з початку лютого і аж до травня. Бажаючі купити букетик є завжди.
Купують, да, тому що я люблю вообще цвіти всякі. А тепер це вспоминаю детство.
Это наши домашние.
За кожним торговцем нині стежать екологи. Вже майже місяць вони проводять операцію «Первоцвіт». Полюють на тих, хто квіти продає незаконно і накладають штраф. Нині його сума коливається від 153 до 408 гривень.
Уже ведется работа, уже инспектора дежурят, в течение дня выходим в рейды. Поэтому я думаю, что с большим размахом торговли краснокнижными растениями и редкими растениями у нас не будет.
Василь Ковтун штрафів не боїться. Він продає підсніжники з цибулиною для висадки в ґрунт. Продавець запевняє, квіти розводить на присадибній ділянці і усі дозволи на торгівлю ними має.
Ну, вот это вот стоит 25 гривен в вазоне. У нас нема в лісу, у мене тільки дома. У мене документи даже є на них.
Чоловік певен, робить корисну справу.
Надо распространять, щоб не було в Красной книге, щоб було для нас. Щоб кожен мог собі чоловік посадити і дома, щоб було у них.
Ті, хто проти винищення пролісків, пропонують альтернативу, як от доморощені крокуси чи гіацинти. Такі квітучі вазони коштують до 30 гривень. Найактивніше первоцвіти продаватимуть 8 березня. Флористи вже нині закликають кіровоградців купувати лише дозволені квіти. Букети коштують від 20 гривень.
Кроме подснежников существует масса других весенних цветов. Например, тот же самый тюльпан. Разнообразие тюльпана нынешнего поражает и окрасом цветов, и формой бутона, и высотой ножки. И из них получаются очень красивые букеты, корзины.
Такої ж думки і екологи. Вони наголошують, той, хто купує заборонені квіти, стає співучасником злочину.
Мы, в первую очередь, сами не должны стимулировать людей к продаже и отказываться покупать. И я считаю, что наш гражданский долг предупреждать любого человека, что, уважаемый, это запрещено законом.
Інна Примак, Микола Головко, «Погляд».
Перелік березневих та весняних свят відкрив у п'ятницю День кота. У Кіровограді його відзначили першою котячою конкурсом виставкою. Унікальність в тому, що взяти участь могли усі охочі, жодних обмежень щодо віку господарів чи породи котів не було. У залі майже 4 десятки тварин. Конкурсанти нервували. Одні дряпалися на шию господарям, інші нявкали голосніше розмов ведучих. Але були і ті, хто спокійно сидів у кошику. Організаторами конкурсу стали захисники тварин. Переможці отримали набори кормів та котячі аксесуари. В одній з номінацій березневої котовасі переміг сліпий кіт Персик.
Кто-то надругался над ним, и он остался без глаз. Потом его подобрали, и пришлось ему перетерпеть аж 3 операции перед тем, как он немножко поздоровел. У нас кошечка была до того, как мы его взяли. Она, когда он был маленький больной, она его взяла, воспитывала. Она его, получается, за ним ухаживала, когда он был больной. Потом, когда он подрос, у них началась любовь. У него было 15 котяточек. Он хорошо их воспитывал, заухаживал за ними даже больше, чем мама. Ну, эти котята счастливо живут, и он теперь с ней счастливо остался.
І на цьому все. Зустрінемося за тиждень. І пам'ятайте, все змінюється на краще.